Вітаю вас на сайті адвоката з сімейних питань. Ваші родинні справи – це не просто юридичні документи. Це ваше майбутнє та ваших дітей, це ваші емоції та стосунки. Я Анна Данілова, адвокат і юрист з семирічним досвідом. Моя мета – допомогти вам пройти ці складні життєві обставини з гідністю, впевненістю та спокоєм. Я допомагаю із розірванням шлюбу через суд, аліментами, стягнення заборгованості по аліментам, встановленням місця проживання дітей, встановлення графіку побачення з дітьми та позбавленням батьківських прав. Моя робота – це не лише закони, це людяність, розуміння і бажання захистити ваші інтереси. Ви не одні, я поруч, щоб допомогти, захистити та підтримати. Допоможу пройти цей життєвий досвід найбезпечнішим та найкомфортнішим способом.